Доброго дня, шановні! Ще такого не бачила. Подивіться, ось помідор дозріває, але опилився один. І подивіться, що робиться. Оце, що не опилилося, починає гнити, і, як я розумію, ось теж не опилилось. Ось якраз тримаю. От починає гнити і як грибок. Ось теж я не звертала ніколи на це увагу, як кажуть, не перший рік теплиця знайома. Бачите? І воно йде до стебла. Зараз я більше покажу. Ось такий випадок, бачите? Неопилена зав'язь отут була. І що вона дала? Ось отаке. Бачите, отака була. І почала гнити, гнити. Ну, це попередня. Сиро у нас дуже було. Сире літо таке, і зараз дощ іде. І обрізаю, і оце бачу, ніколи такого не бачила, щоб помідори ледь-ледь, нема чим хвастатись. Десь густо, десь пусто. Ось дрова тут гарні достигають, хочу попробувати, які вони такі стиглі. Але теж подивіться, навіть у дровах. Ану, видно? Ось, ось. Зараз покажу. Бачите? І починає гнити стебло. Ой, погано. Щось не дуже, але видно, що починає гнити само стебло від того, що не зав'язалась зав'язь. Ось, бачите, теж не зав'язалось, і воно таке з грибком негарне. Ну, я нічим не обробляла, і вже їх не треба обробляти. Що є, то є, то зберу. Он десь непогано там зав'язались, тут трошки огірочки. Там кутик непогано зав'язався. Черіки є. Ось, але все. І теж ось, ось, бачите, ось теж. Там, де не опилилось, починає сохнути, сохнути, а потім починає гнити. І плоди починають сипатись. У мене ще такого не було, щоб отак, як грушки падають, чи як яблука падають помідори. От, від того, що це від такого сухого стебла. Ну, нічого, бачите, ось те ж саме. Де було не опилено, це не гілочка, а не опилено. От, і як ще ось теж. Треба, я не знала, що це треба обрізувати, аби воно не давало грибок. Ну, але вже нічим, ось теж. Бачите, погано опилялись, тому що сиро було, жарко дуже було. Ось так і починає, звідси починає гнити, гнити, гнити і до стебла. Ось таке теж.
Зав'язався один помідор. Ну, а тут наверху зав'язалось три. Ну, в теплиці, ну хай що є, то є, як кажуть. Просто я не була знайома з таким явищем. Що то, якщо не опилилось, то треба обрізати. Чи як, я не знаю. Може, хто порадить. Ось оці собі ростуть такі маленькі. Та в салат є, в салат є непогано. Ось теж непогані. Трохи, трохи є, буде. Але просто така властивість, я на кого не звертала уваги, не знала, це зараз обрізаю. Бувайте здорові, вибачайте, що може нудно трохи, але ділюся, це життя. Буду вчитись на своїх помилках. Бувайте здорові!